Урок проповідь на неділю 6 квітня 2025 року. Тема: Нереальність нашого миру. Золотий текст Ісус Навин. Вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити. Я ж і мій дім служитимемо Господеві. Відповідне читання до Єфесян. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі, щоб коли настане повнота часів, здійснити Його, об'єднати все у Христі, небесне і земне. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб його добре спізнати, щоб Він просвітлив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими і яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили за діяннями могутності Його сили. Урок проповідь з Біблії. Вихід. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що поміж землею в водах. Не падатимеш перед ними ниць і не служитимеш їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидить мене, і творю милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і бережуть заповіді мої. Перша царів. Ровоам пішов у Сихем, бо в Сихемі зібрався весь Ізраїль, щоб проголосити його царем. І, порадившись, цар зробив два золотих бички і поставив одного в Бетелі, а другого в Дані. Та це довело до гріха, і став народ ходити в Бетель та другого у Дан. Він сам виходив на жертовник, що спорудив у Бетелі, щоб жертвувати бичкам, яких зробив. Настановив також у Бетелі жерців для узвищ, що їх побудував. Та ось за словом Господнім прийшов з Юдеї в Бетел чоловік Божий, саме тоді, як Єровоам стояв коло жертовника, щоб покадити. Того ж дня дав також знак словами: «Ось знак, що так сказав Господь. Цей жертовник розсядеться, і попіл, що на ньому, розсиплеться». Як тільки цар Єровоам почув слово Божого чоловіка, що цей крикнув проти жертовника в Бетелі, простяг від жертовника руку і повелів: «Схопіть його!» Але рука, що він простяг проти нього, всохла, і він не міг повернути її назад до себе.
Жертовник же розсівся, і попіл жертовника розсипався на знак, який дав Божий чоловік за наказом Господнім. Тоді цар звернувся до Божого чоловіка і сказав: «Ублагай, прошу, обличчя Господа Бога твого, і помолися за мене, щоб моя рука знов повернулася до мене». Виблагав Божий чоловік обличчя Господнє, і царева рука повернулася знов до нього і стала як перше. Плач Єремії. Ласки Господні не скінчились, не вичерпались його милосердя. Вони нові щоранку, велика твоя вірність. Господь мій пай, моя душа говорить, тому і надіюсь на нього. Благий Господь до того, хто його чекає, до душі, яка його шукає. Добре чекати мовчки від Господа спасіння. Євангелія від Йоанна. Коли ж Господь дізнався, що зачули фарисеї, начебто Ісус більше збирає і хрестить учнів, аніж Йоанн, а не хрестив же Ісус сам, лише учні Його, то полишив він Юдею і подався знову до Галилеї. А треба було йому переходити Самарією. Там і криниця Яковова була. Натомився з дороги Ісус та й присів біля криниці. Надходить же жінка з Самарії води взяти. А жінка й каже до нього: «Бачу, пане, пророк ти, батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба». Ісус до неї: «Повір мені, жінко, час надходить, коли ані не оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Та надійде час, ба, вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі й правді, а таких поклонників і шукає собі Отець. Бог дух, ті, що йому поклоняються, повинні у дусі й правді поклонятися». Тоді надійшли його учні й дивувалися, що розмовляє він з жінкою. А учні тим часом заходилися просити його, кажучи: «Їж лишень, вчителю». Він же каже їм: «Їстиму я їжу незнану вам». Учні тоді заговорили один до одного: може, хтось йому приніс їсти? «Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити». До євреїв. В вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо говорив: я тебе не зоставлю, я тебе не покину. Не піддавайтеся різним та чужим наукам. Воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користі тим, хто віддавалися їм.
1 Петра. Молю вас, любі, як чужеземців і перехожих, щоб ви стримувалися від пожадливості тіла, які проти душі воюють. Тримайтеся між поганими доброї поведінки, щоб у тому, в чому вони вас обмовляють, як злочинців, приглянувшись пильніше до ваших добрих вчинків, вихваляли Господа в день відвідин. Коріться ради Господа кожній людській установі, чи то цареві, верховному володареві, чи то правителям, ним посланим на кару лиходіям і похвалу доброчинцям. Така бо воля Божа, щоб ви, добро творивши, змусили мовчати неуцтво безглуздих. Поводьтесь як вільні, та не як ті, що з волі роблять покривала злоби, але як слуги Божі. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Суттю будь-якої відданості є відображення і прояв божественної любові, що зцілює хвороби і знищує гріх. Наш учитель сказав: якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей. Ми повинні поставити собі метою піти на крок далі віри, йти по стопах істини і знайти шлях до здоров'я і святості. Ми повинні прагнути досягти вершини гори Хорив, Сінай, де є Бог, а чистота й непорочність є наріжним каменем усякого духовного розвитку. Хрещення духом, відмиваючи тіло від усієї нечистоти плоті, означає, що чисті серцем бачать Бога і наближаються до духовного життя із його наочними проявами. Душа або дух означає тільки один розум і не може вживатися в множині. Язичницька міфологія і стародавня юдейська теологія ввічнили неправильне уявлення, що розум, душа і життя можуть бути в матерії. І ідолопоклонство й обрядовість є наслідком усіх віруваннях, створених людьми. Наука християнства приходить із лопатою для віяння у руці, щоб відокремити полову від зерна. Наука проголошує істину про Бога, а християнство буде маніфестувати цю декларацію і її божественний принцип, удосконалюючи людство фізично, морально і духовно. Суд над оманою.
Божественна наука наносить свій головний удар уявним матеріальним основам життя і розуму. Вона засуджує ідолопоклонство. Вірування, що інші боги, інші творці і інші утвори повинні зникнути під впливом християнської науки. Ця наука викриває наслідки гріха, що позначаються в хворобах і смерті. Коли ж людина ввійде через відкриту браму християнської науки в рай душі, у спадщину первістка серед людей. Дійсно, істина і є шлях. Ідолопоклонство через незнання. Смертний розум нічого про себе не знає, інакше він не зміг би себе обманювати. Якби смертний розум знав, як йому стати кращим, він став би кращим. Тому що йому необхідно вірити в щось крім самого себе, він проголошує матерію божеством. Людський розум був ідолопоклонником від початку, що має інших богів і що вірить, що існує більш ніж один розум. Смертні не розуміють навіть смертного існування, яке ж повинно бути їхнє незнання всевідаючого розуму і його творінь. Туман і небуття. Біблія говорить, усе через нього, Божественне Слово, почало бути, і без нього ніщо не почало бути, що почало бути. Це і є вічна істина божественної науки. Якщо зрозуміти небуття гріхів, хвороби, смерті, то вони зникнуть. Як туман розсіється на сонці, так і зло зникне перед реальністю добра. Одне неминуче приховує інше. Тому дуже важливо, щоб наш вибір припав на добро як реальність. Людина підпорядкована Богу, Духу і нічому іншому. Буття Бога є нескінченність, воля, гармонія і безмежне блаженство. Де Дух Господній, там свобода. Даремне поклоніння. Прадавні ізраїльтяни намагалися поклонятися духовному, зосереджуючи свої думки на матеріальному. Для них матерія була першоосновою, а дух був тінню. Вони думали, що можуть поклонятися духу, виходячи з матеріальної точки зору, але це неможливо. Звертаючись до Єгови, вони у відповідь на свою молитву не одержали доказів того, що вона була почута, тому що вони недостатньо розуміли Бога, щоб проявляти його зцілювальну силу, робити гармонію реальністю, а розлад нереальністю.
Необхідно відмовитись від пристрастей. Якщо людина п'яниця, раб тютюну або перебуває під владою однієї з незліченних форм гріха, вступити в боротьбу із цими обманами і знищити їх істиною буття, показавши грішникову, до яких страждань приводять його такі звички, і переконавши його, що в задоволенні хибних бажань немає дійсної насолоди. А моральний нездоровий розум проявляється в нездоровому тілі. Прагнення, злість і будь-які види зла – це хворобливі вірування, і ви можете знищити їх, тільки знищивши порочні внутрішні мотиви, які їх породжують. Якщо зло зникло зі смертного розуму, котрий кається, але людина все ще відчуває його наслідки, то ви можете усунути цей розлад, тому що Божий закон виконаний. Перевиховання і виправлення скасовує злочин. Служіння двом панам. Матеріальні вірування повинні бути вигнані, щоб звільнити місце для духовного розуміння. Ми не можемо одночасно служити і Богу, і мамоні. Але хіба не це намагаються робити слабкі смертні? Апостол Павло говорить: плоть бажає противного духу, а дух противного плоті. Хто готовий це визнати? Два пани. Ми не можемо ні служити двом панам, ні осягти божественну науку матеріальними почуттями. Лікам і гігієні ніколи не вдасться привласнити собі місце і силу божественного джерела всього здоров'я і досконалості. Якби Бог створив людину і доброю, і злою, то людина повинна була б такою і залишатися. Що може поліпшити Божий утвір? До того ж, помилка в передумові повинна привести до помилки у висновку. Щоб мати єдиного Бога і користуватися силою Духа, ви повинні любити Бога понад усе. Дійсне поклоніння. Ми поклоняємося духовно тільки тоді, коли перестаємо поклонятися матеріально. Духовна відданість і благочестя – це душа християнства. Поклоніння за допомогою матерії – язичество. Давноєврейські та інші обряди – тільки символи й тіні дійсного поклоніння Богу. Дійсні шанувальники будуть поклонятися Батькові в дусі і істині. Хай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм.
Перша заповідь – мій улюблений біблійний вірш. Вона розкриває християнську науку. Вона поселяє в нашу свідомість триєдність Бога, Духа, розуму. Вона означає, що людина не повинна мати ніякого іншого духу або розуму, крім Бога вічного добра, і що всі люди повинні мати тільки один розум. Божественний принцип першої заповіді є основою науки буття, за допомогою якої людина проявляє здоров'я, святість і вічне життя. Єдиний і нескінчений Бог добро поєднує людей і народи, встановлює братерство людей, припиняє війни, виконує завіт Святого Писання, люби близького твого як самого себе, повністю знищує язичницьке і християнське ідолопоклонство, усе, що несправедливо в соціальних, цивільних, карних і політичних законах і релігійних постановах, приводить до рівності статей, скасовує проклін, що тяжіє над людиною, і не залишає нічого, що могло б грішити, страждати, бути покараним або зруйнованим. Амінь, амінь та амінь.